А що у нас із цінами на харчі? Пішла на базар і тисячі гривень як не було. Заскочила у супермаркет і ще мінус 1500 з гаманця. І це середній чек на базовий набір продуктів. Що ж буде далі?
Ти слушно запитуєш, бо за місцеву городину нині правлять, наче її привезли з тієї ж Америки. То до чого готуватися українським господиням цієї весни? Ревізія цін на українських ринках та в крамницях і прогнози фахівців – все це від Вікторії Дмитренко.
Столичний ярмарок. Огірки з поперцями з Рівненщини від 170. Теплична Туреччина на двадцятку дешевше. Приблизно стільки ж правлять і за томати, а от ціна на молоду капусту б'є рекорди – 145 гривень за кіло.
Це Албанія.
Була дешевша.
Була дешевша, була 95. Ціни не дешеві.
Від сотні просять за редиску. Не знижується в ціні і зелень. Найдешевший пучок кропу – 25 гривень. Тож у скільки стане простий овочевий салат, я порахую згодом, а поки йду в м'ясні ряди. А що по чому? Трошки розкажіть.
М'яко 200 гривень, биток, ошийок антрикот 250 гривень.
Пан Олександр на ярмарку торгує свіжиною. Торгівля бідкається геть ніяка ще з літа. Тоді рахував збитки через генератори, зараз, каже, просто немає людей. Ще й на додачу.
Все входить, все входить. Солярка дорога, оренда дорога, робота наша теж дорога, так що все входить.
Через низьку платоспроможність покупців виторги, кажуть продавці, з минулого сезону впали чи не удвічі. Тож цінники переписують обережно, різко не піднімають, але попереджують, до Великодня може бути подорожчання.
Але як воно буде в подальшому, ніхто не знає. Якщо буде рости в ціні борошно, то і вся випічка буде рости в ціні. Тобто це саме перше. Якщо буде підніматися світло, то і вся випічка буде підніматися соответственно.
І хоча ціна на вершкове масло на базарах опустилася гривень на 20, це ж ніяк не впливає на загальну суму чеку. Мінімум, який українці залишають за один похід на ярмарок чи в магазин – 1000 гривень.
Ми з чоловіком на двох купуємо м'ясо, стандартний набір овочів, якусь зелень, картоплю, крупи, хліб, може ще щось, мінімально молоко, яйця, десь 1500 гривень один похід. Це десь на 3-4 дні максимум.
У столичних супермаркетах ціни не надто різняться з базарними. Єдине акції та знижки рятують гаманці українців. А ще бюджетні рецепти страв. Якщо вмієш правильно готувати, каже Тамара Миколаївна, то можеш зекономити.
Котлета, М'ясо типа гуляшне з подливою. Пиріжечків напекти.
Я теж спробувала приготувати бюджетний варіант весняного салату. І от що в мене вийшло. Ось такий дешевий варіант салату мені обійшовся в 60 гривень. Рахуємо тут пів маленької капустини, це півсотні гривень, зелень, петрушка, кріп. Звісно, якщо додати інші інгредієнти, як то огірок, помідор або редиску, салат на двох обійдеться в рази дорожче. Тож, принаймні, поки на овочевих стравах сильно не зекономиш. Ця категорія товарів доволі дорога. А чого чекати далі?
Ми можемо сказати, що друга половина квітня, початок травня – це той період часу, коли починається українська продукція вітчизняна з теплиць, да, з тих комбінатів, які вже заклали виробництво. Тому перша пропозиція почнеться на початку травня, потім поступово інша продукція також почне від українського виробника збільшуватися на прилавках, паралельно буде імпорт, і це впливатиме, звичайно, і на ціни.
Та в ближчій перспективі ціни ненадовго таки зростуть, традиційно перед Великоднем. Вікторія Дмитренко, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.